Ми налаштували цю рекламу, в принципі, там по всьому світу і з Європи навіть замовлення. Тому я трошки переформатував це в формат 3D-хабу. Що це означає? Тобто в мене є мої 20 принтерів, в яких я друкую, і там в мене частина вдома, частина в офісі, і вони працюють. А є частина моїх учнів, які пройшли моє VIP-навчання там на той час, які також друкують і для яких також потрібні замовлення. Ми налаштували цю рекламу, в принципі, там по всьому світу і з Європи навіть замовлення. І в нас є досить великий пул замовлень, який приходить і який ми ділили з нашими учнями, там, з моїми учнями, які були в мене на індивідуальному навчанні. Але в цілому ми поглянули на це з тої точки зору, що нам вигідніше навчити людей друкувати, запросити їх до себе в 3D Hub і просто забирати як можна більше з усього ринку замовлення за рахунок навчання. Ми ці гроші реінвестуємо в рекламу, і за рахунок замовлень, які ми отримуємо більше людей на навчання, більше людей на навчання, ми отримуємо більше замовлень і ділимося з ними, з нашими клієнтами. Зараз ми його просто передаємо для наших учнів і готуємо платформу, за допомогою якої ми будемо ділитися цими замовленнями за відсоток.